Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці літературного читання. Сьогодні ми працюватимемо з дитячою книжкою. Познайомимось із сучасним автором Мар'яною Савкою, з її творчістю, казкою про Старого Лева. Зараз вправа «Ключ до успіху». Для того, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам потрібно не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. А зараз чистомовка. Поставте, будь ласка, video на паузу та прочитайте цю чистомовку самостійно. А тепер давайте прочитаємо її разом. Ни-ни-ни, вивчаємо історію. Та-та-та, читаємо про історію. Ев, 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 лапою ляпає. Ів, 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 дізнаємось про місто. Іш, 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 виразно читаємо. А тепер давайте додамо рядочки. Ни, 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 вивчаємо історію України. Та-та-та, читаємо про історію міста. Ев, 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 лапою ляпає лев. Ів, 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 дізнаємось про місто Львів. Іш, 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 виразно читаємо вірш. Ось яка вийшла у нас чистомовка, коли ми додали до кожного рядочку по слову. А ось і наш автор Мар'яна Савка. Народилася вона 21 лютого 1973 року у місті Копичинці Тернопільської області. Мар'яна Савка – поетеса, перекладачка, головна редактора і співзасновниця видавництва «Старого Лева». Творчість поетеси перекладена польською, англійською, білоруською, російською, литовською мовами. Тому що дуже-дуже цікаво для діток пише Мар'яна Савка. А ось її книжки для дітей. «На болоті», лапи і хвости, босоніжки для стоніжки. І чи є в бабуїна бабуся? Навіть назви цікаві книжок, правда? Сама Мар'яна Савка про себе розповідала так. Мені завжди здавалося, що на площі Ринок під дахом однієї з львівських кам'яниць має бути квартира старого лева, казкаря, бібліомана, мандрівника. У таких старих помешканнях чимало усілякого гарного мотлоху, який називають антикваріатом. А ще там багато книжок на полицях. Старі дахи, буває, протікають, бо ж у Львові часто дощить. Отож мені легко було уявити, як одного разу на лева зі стелі полилася вода. Так народилася казка про дощі, про надзвичайно красиве місто Львів, про старого лева і про його вірних друзів – жирафу, крокодила і слона. Казка про старого лева. Про що ж вона? Старий лев, втомившись володарювати, оселяється у славному Львові, у чудовій мансарді з вікнами на площу Ринок. Одного разу під час дощу стеля його помешкання починає текти. Без ремонту не обійтися, і старий лев просить допомоги у своїх найближчих друзів – крокодила, слона та жирафи. Щойно друзі прибувають до Львова, з ними стаються дивовижні історії. Ця віршована казка Мар'яни Савки – справжня візитка міста Львова, де ледь не щодень стаються дива. Цікаво? Давайте познайомимося із словами, значення яких вам може бути невідомим. На цій світлині ми бачимо ночви, а це креденс, тобто ось така шафа, вірогідно для посуду. А це, як можна назвати таку дорогу? Це бруківка, вона вимощена каменем. А це що може бути зображено? Гармидер. А це, ви б сказали, офіціант.
У Львові його називають кельнер. А це ми бачимо помешкання під дахом. Це і є мансарда. Помешкання на найвищому поверсі будинку. Отже, вмощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. А ще звертайте увагу на чудові ілюстрації на цих слайдах. Мар'яна Савка, «Казка про старого лева». У місті, що зветься по-княжому Львів, не так вже й багато знайдеться левів. Ну, трохи знайдеться. Та як не крути, то все кам'яні велетенські коти. І тільки одного зустрінеш в трамваї, в цукерні, де часто він чай попиває. На Галицькім ринку купує він шинку, шпондерок, морквинку, десяток яєць. Із кошиком повним вертає до ринку, а далі зникає в одній з кам'яниць. У місті, що зветься по-княжому Львів, наш лев оселитись давно вже хотів. Хоч був він царем, та не звіром страшним, а добрим напрочуд, до того ж старим. У Відні колись він отримав освіту, за час царювання об'їздив півсвіту. У Греції, Швеції жив, у Бомбеї, бував у Венеції, бачив Париж, останнє кохання зустрів на Бродвеї. Чимало побачив наш лев дивовиж. Та міста, що зветься по-княжому Львів, на жодне у світі міняти не смів. Бо левові предки тепер кам'яні частенько з'являлись старому у сні. Бо знали, що нудився дуже на троні, навіть не тішився царській короні. Заходили тихо в просторі палати, і прадід на вухо йому шепотів: «Як втомишся, Левку, володарювати, вертайся, правнучку, у місто Левів». У місті, що зветься по-княжому Львів, наш лев незабаром назавжди осів.
Оскільки ж високе походження мав, найвищу мансарду собі відшукав. Простора, весела, вікон чотири, кращої годі шукати квартири. А східці рипучі ведуть на горище, маленькі дверцята виводять на дах. І звідти вже бачиш все місто, а вище хіба жовто-синій на ратуші стяг. У місті, що зветься по княжому Львів, нараз випадає багато дощів. І сталася ранку одного біда. Зі стелі на лева дзюрчала вода. Ловив він струмочки у ночви й миски, в каструльки, горнятка, порожні валізки, підставив тарілки, креманки і блюдця. На шафі, креденсі, столі та вікні. От лихо, подумав, дощі заберуться, ремонт доведеться робити мені. У місті, що зветься по княжому Львів, напевно, чимало знайдеться майстрів. Та як їх шукати? До кого йти? Подумав, подумав і сів за листи. До крокодила, слона і жирафи, бо слон допоможе відсунути шафу. Жирафа прекрасно лататиме стелю і стане добротним і затишним дім. А крокодил пофарбує оселю у колір зелений на радість усім. У місті, що зветься по княжому Львів, летіло по світу багато листів, і в кожному з них красувалось таке. Коханий мій друже, життя нелегке. Купив я мансарду, а вікон чотири, кращої годі шукати квартири. Та раптом почало дощити у Львові. Хоч місяць спекотний на календарях, намокли килими, перини пухові, то прошу відвідати свого царя. Ну що ж, а зараз я вас прошу перевірити себе, чи уважно ви слухали. А потім я вам запропоную ілюстрації продовження цієї казки. Перше питання – хто є автором казки про Старого Лева? Леся Вороніна, Зірка Мензатюк чи Мар'яна Савка?
За жанром цей твір є казкою, віршованою казкою чи п'єсою? Головним героєм казки є великий кіт, молодий лев чи старий лев? Лев був звіром страшним, чи веселим молодим левом, чи добрим старим царем? Де отримав лев освіту? У Греції, у Відні, у Швеції чи у Парижі? В якій будівлі оселився лев? У замку, в ратуші, у мансарді, у кам'яному підвалі. Чому для житла лев обрав найвищу мансарду? Бо там було безпечно, оскільки мав високе походження, чи тому, що любив висоту? За час свого царювання лев об'їздив 100 країн, весь світ, півсвіту, чимало країн. Куди він завжди повертався? До Києва, до Парижу чи до Львова? Хто порадив левові в разі втоми від володарювання повернутися в місто левів? Прадід, дід чи батько? Тепер подумайте, чому вчить цей твір? Тому що в житті потрібно багато мандрувати? Чи потрібно любити свою батьківщину та повертатися до неї? Чи про те, що цар повинен володарювати? Ну а далі я вам пропоную на каналі Плюс Плюс знайти за цим посиланням казку з татом про старого лева. Всі його друзі, яких він запросив, і жирафа, і крокодил, і слон. Звісно ж, всі прибули, отримавши листа до нього, щоб йому допомогти.
І щойно вони прибули до Львова, як з ними почалися пригоди. Із жирафою, із крокодилом. До речі, крокодила навіть поліцейський заарештував. І, звісно ж, зі слоном, ось подивіться, крокодила заарештованого везуть до дільниці. А ось і слон. Що ж відбувалося із слоном? Подивіться, він застряг. А лев? А лев падав зі своєї мансарди, уявляєте? Але все закінчилося добре, адже він упав на спину слона. Жирафа катала діточок на своїй довгій шиї. А ось вони вже зібралися разом усі. І наш старий лев, і слон, і крокодил, і жирафа. Люди, звісно, раділи, вітали їх, фотографували. А потім навіть вони були запрошені на гостину до мера міста. Якого міста? Міста Львів. Ось ми це місто бачимо на малюночку. Тож, якщо вас зацікавили пригоди друзів Лева, пропоную вам переглянути продовження цієї історії, цієї казочки про старого Лева на каналі Плюс Плюс. Завдання вам таке – намалювати ілюстрацію до того епізоду казки, що найбільше сподобався. На цьому я прощаюся з вами до наступних уроків, до наступних зустрічей з нашими сучасними авторами та їх творами. Дякую вам за увагу. До зустрічі!